Булботко Марк, учень 4 класу Івачківської гімназії Здовбицької сільської ради. Тарас Григорович Шевченко, «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, що Україну злиї люди присплять, лукаві в вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.